Вважався безвісти зниклим. У Рівному прощалися з захисником України Петром Парійчуком. Петро Парійчук народився у Рівному, тут навчався у місцевій школі. Потому здобув спеціальність будівельника у Квасилівському професійному ліцеї.
Петро був сором'язливий, спокійний, добрий, пам'ятаю його. Разом проводили дитинство у бабусі. Взагалі був хорошою людиною. Тому у нас залишилась пам'ять про нього тільки хороше.
Петро полюбляв риболовлю, працював у будівельній сфері.
Тільки позитивний, спокійний, працьовитий спеціаліст, дуже хороший хлопець. І ми приїхали за сто кілометрів провезти.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року мобілізувався до Збройних сил України, воював на Донецькому напрямку.
Приїжджав до нас до хати. Ми його приймали як онука. Шкода. Хороший хлопець.
Він дуже був спокійний, тихий, добрий. Ходив на заробітки, хотів заробити копійку, пішов. І так нечаянно за три місяці.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року захисник востаннє вийшов на зв'язок, потому вважався зниклим безвісти.
Вісім місяців тиші, вісім місяців надії, віри та молитви. А потім звістка. Звістка, яка розділила наше життя на до і після. Збіг Д Н К.
двадцятивосьмирічний солдат Петро Парійчук загинув у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Поховали захисника на кладовищі Новий двір. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.